Волинь готується до приходу непроханої, але, на жаль, традиційної недуги – грипу. В повну бойову готовність приведені лікувально-профілактичні заклади, щоб не збавляти оберти в умовах збільшення захворюваності на ГРВІ.
На сьогоднішній день в жодному районі не перевищений епідпоріг, але якщо ми минулий тиждень порівняно позаминулим росту взагалі не було, то за цей тиждень і минулий є десь близько 300 нових захворювань. Тобто це, ну, але це щорічний процес, і він такий є, він абсолютно прогнозований. Десь в епідемію, очевидно, Волинь вступить десь в кінці, напевно, грудня місяця, в першу хвилю епідемії. Скажу, що вчора відбулася в нас колегія обласного управління охорони здоров'я, де детально проаналізовано готовність наших закладів до роботи в епідемію грипу. Скажу, що в основному заклади готові. Виявлено ряд проблемних питань, які потребують вирішення в наступному бюджетному році. Але це також планові питання, це не є щось таке надзвичайне.
Ми очікуємо, що друга партія, вона вже проплачена, ВОЗ 600, нам бракує по деяких закладах, ну, додатково
Учасники інтерактивного прес-клубу обласної ради говорили і про важливість щеплень. Серед людей, які належать до груп ризику, а таких на Волині 250 тисяч, щороку вакцинується лише до 2,5 тисяч. За оцінками медиків, така кількість є недостатньою, тим більше, що щеплення лишається основним засобом профілактики.
тільки що в нас були часи, пам'ятаєте, які там війна, ми от проведемо нашу зустріч і завтра підемо.
В організаційному плані ми готові. Вакцина, слава Богу, є, препарати також. З боку медичного персоналу, з боку самих медичних працівників, то ми готові до епідсезону 2016-2017.
Що стосується імунізації, звичайно, як в Європі це працює, там є страховий агент. І там ніхто нікого не питає. Йому просто пацієнту або тій людині, яка застрахована, приходять і кажуть, що якщо ви не проімунізуєтесь, то лікування вірусних ускладнень буде за вас рахунок. І тому ці питання дуже швидко вирішуються і просто для того є економічні чинники.
Зі слів представника фармацевтичної галузі Михайла Півнюка, цього сезону несподіванок не очікується.
Це стандартна планова робота, виходячи з реалій, виходячи з потреби і виходячи з пропозиції. Тобто, якщо вести розмову, що стосується в цілому забезпечення відповідними групами лікарських засобів, ось не тільки що стосується грипу, а в цілому росту цих захворювань, то він фактично є на цей період завжди планомірно збільшується. Це стандартна операційна процедура.
Нині лікування від пневмонії, яка є одним із найпоширеніших ускладнень грипу, доволі дороговартісне – від 3 до 15 тисяч гривень. Тож, як наголошують медики, не варто ризикувати своїм здоров'ям.